Так, всім привіт, це я в кадрі. У мене для вас дуже класна новина і для самої себе. У мене на каналі вже 1000 підписників. Я в шоці, я не очікувала, що це так швидко станеться, бо канал інтенсивно так веду, викладаю там відео про вишивку всього як півроку. І я не очікувала, що так швидко це станеться, і що взагалі комусь буде цікавий мій контент, зв'язаний з вишивкою, з моїм рукодільним життям. Тому я хочу подякувати кожному, хто підписався на мій канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Я вас обіймаю, цілую, надію, що цей повітряний поцілунок до вас долетить, хоча нас і відділяють дуже багато тисяч кілометрів. І ви знаєте, що ви для мене дуже цінні, і я хочу всіх підписників і не тільки привітати з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком і з усіма святами, які нас ще чекають попереду. Хочу побажати найголовніше, щоб цей рік, 24-й, обов'язково приніс перемогу нашій Україні, щоб всі захисники повернулися додому живі, здорові, повернулися в свої домівки, до своїх рідних, близьких, до дружин, дітей, щоб нарешті ж панував уже мир і спокій на нашій українській землі. Також хочу побажати, щоб в кожному вашому домі панував затишок, була злагода, була любов. Ваші мрії обов'язково здійснилися. І вірте в дива. В дива, коли ти в них віриш, вони обов'язково здійснюються. Тому я бажаю, щоб ваші дива і ваші мрії обов'язково здійснилися. Вітаю ще раз всіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. І бажаю, щоб Новий рік приніс багато гарних новин, позитивних, добрих для всіх, для всіх нас. І я для себе хочу, перш за все, щоб моя мрія здійснилася. Так, вибачаюсь, <laughs> бажала побажання і заплакала. Так що бажаю, щоб обов'язково всі мрії ваші здійснювалися, все у вас було добре. І ще раз обіймаю, цілую, люблю вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! З Україною в серці. І ви всі мої любі підписники теж в моєму серці. Тому вам велике-велике дякую.
Прийшла коробочка з України з подарунками якраз до Різдва. Сьогодні 26 грудня, якраз на Різдво встиг прийти мені подаруночок з України. Клас, зараз буду розпаковувати і знімати відео для вас з покупочками моїми. Дивіться, скільки краси в мене під ялиночкою. Зараз це все будемо розпаковувати, покажу свої покупочки. Нарешті до мене дійшла посилка з України. Чекала вона, мабуть, 2 дні під ялиночкою, поки я зберуся знімати це відео. І ось цей час, цей день настав. Так, всім привіт! Рада вас вітати на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, і в сьогоднішньому відео буде розпаковка посилки з України. І так сталося, що якраз на Різдво 26 числа мені ось такий подаруночок, якраз ця посилка до мене дійшла. Перше, звідки це покупочки, те, що перед вами, це із магазину Merejka. <coughs> Так, вибачаюся, ще не повністю видужала, але вже краще себе почуваю. Перше, це ось такий набірчик від Фрузелка із серії Новий рік. У мене в цій серії є і інші вишиті іграшки, там є колядники разом із церквою. І ось якраз в пару до них. Чому в пару? Бо там такі ж самі підвіси золотенькі, так, такі от, такого неяскравого ніжного кольору, бо там є червоні, здається, жовті. З жовтими підвісами вони дуже яскраві, а ось ці якраз ну, такі красиві, так? Мені сподобалась просто що така кольорова гама. Святий Миколай разом з ангеликами. І я відкрию такий невеликий спойлер, так, що я цей набір уже розпочала і вишила. І вже цей набірчик я вишивала на подарунок, вже сьогодні я його і відправила. <coughs> То я вам ставлю маленьке відео, так, вже з вишитою цією роботкою. Я її розпочала відразу в той самий день, коли мені прийшла посилка 26 грудня. Швиденько вишила, за 2 дні я впоралася. Тут невеликі сюжетики, але дуже класні. Я не стрималась і вже розпочала так і вишила набір із Святим Миколаєм і з ангеликами. Я вже зараз запакую його, поїде на подаруночок дівчинці, так, яка займається волонтерством тут в Китаї. І я їй вирішила зробити такий чудовий подаруночок. Краса. Мені дуже подобаються ці заготівки від Фрузелка. Клас.
Завжди пташечка до моєї серії. Мені дуже подобається ця серія пташечок, це від чарівної країни. Потім ось такий органайзер для бісеру я замовила, теж, щоб не було багато кольорів. Ось щось така в подарунок. Я навіть і не знала про це. Дивіться, кому буде цікаво, щось в подарунок можна вишити такий підвіс, так? Клас. Так, тут, на жаль, органайзер для бісеру, але тут не підписано, яка це серія. Так, ну, а, ось є FLSB 021. Здається, це воно. Так, потім ось такі гарбузики від Зайка Стіч. Там дуже багато різних було цих марок, і піони, і тюльпани, мені здається, дуже багато, але мені сподобались такі осінні гарбузики, буде класно для декору осіннього. Дизайнер Зінаїда Крамар, 31 на 35 хрестики. Виготовлено в Україні. Я ще від цього виробника нічого не вишивала, так що поки нічого не скажу. Ось, бачите, тут також є приклади того, що є. Ну, класні гарбузики ці класнючі. Так, потім купила ось таку стрічку. Я розпакую, вибачте, що пошароджу вам. Це я хотіла робити різдвяний бант, ну я його колись і зроблю, тут 2 метри. І, якщо я не помиляюсь, то 10 см ширина цієї стрічки. Ось такий. Так. Потім від Фрузелка ось така гірлянда, класна серія, теж Новий рік. Так, гірлянда містить паперову електронну схему, ну все як завжди. Так, ось ви бачите, тут і код написано 1016, дерев'яна основа, є сага, QR-код на сагу, це теж, мабуть, скоро розпочну, бо мені від Фрузелка дуже подобаються ці заготівки дерев'яні. І ще ось, це я планую, мабуть, вишию чоловіку в машину, або, можливо, піде на якусь благодійну лотерею. Серія Україна, теж можна як і іграшку використовувати, і підвіс на ялинку. Так ось цікаво дуже тут, бачите, є ось таке маленьке серденько. Так, видно вам? Так, видно. Мені цікаво, чи є воно тут в наборі, тому я, мабуть, зараз відкрию і подивлюся. Так, дивіться, є це маленьке чудове серденько в наборі, клас. Яка краса, яке воно ніжне, яке воно маніпуньке. Ой, обожнюю такі речі. Дуже, бо я насправді навіть і коли купляла, то я навіть і не бачила, що тут є це серденько, я не звернула навіть уваги. Клас. І підвіс. Вже якщо відкрили, покажу вам.
Тут всього-навсього три кольори. Ось така гарна косичка, так, сплетена, не косичка, закручена. Так, дві голочки, заготівка. І ще і ось тут дві голочки йдуть разом із цим серденьком, що вважайте, що чотири голочки в наборі. Дуже класно. Ой, да. Може мені почати спочатку цю України, брелочок, карту України. Ну, побачу. Так, зараз запакую, щоб не загубити. Так, запакувала все так. Це в мене були покупки з магазину «Merejka», місто Львів. Так, відкладаю. Наступна, ось ці ось три книжки, мені здається, теж були від Мережки, якщо я не помиляюсь, зараз я подивлюсь, у мене тут навіть чек є. Так. В мережці, і була дуже така ціна невисока, всього-навсього 285 юанів на ці книжки, тому я їх всі три відразу і замовила, бо я пам'ятаю, бачила десь на інших якихось сайтах, що воно було більше, ніж 300 гривень. От. І насправді в мене книжок багато вже куплених по українській вишивці, або там якісь збірки вишивок, але вони всі в Україні в батьків, а ось ці три, бо вони не дуже, бачите, товстенькі, не дуже вони великі, то я кажу мамі: мамо, давайте відправляйте мені ці три книжечки. Так, на жаль, я не знаю, яка з них перша, яка друга, яка третя, тому я буду починати з цієї, там мені чомусь нагадує борщівську вишивку. Так, від автора. Я їх вживу не бачила, так, я думаю, тут нічого такого не буде. Так, тут крізь сорочок розповідається. Рукав, так. Так, а ну-ка, мальовничі узори, мотиви, схеми крою. Так, цікаво. Жіноча Тернопіль. Ну, це, мабуть, так, мабуть, це з тих країв, бо я ж кажу, мені сама картинка нагадувала борщівську вишиванку. Київщина, Луганщина, які красиві маки. Я надіюсь, що я не дуже свічу. О, цей узір мені дуже знайомий. Мабуть, це в Лелітки є така якась сорочка Львівщина. Зорі. Так, я всю книжку вам показувати не буду. Якщо буде цікаво, будь ласка, напишіть, я вам потім покажу. Ось такий клас. Це якраз тут схеми для герданів класні. Так, класно. Перша, друга. Орнаменти композиції, українська вишивка.
Хрестикові та інші поверхневі шви. Тут ось розповідається, як нік шовчики, це класно. Схем. Ну, тут майже всі такі класичні, так? Ой, це дуже класно. Це таку як мальонку можна вишити хрестиком дуже, дуже довго. Ось це такі чудові. Західне Поділля, Тернопільська область, Борщівський район, будь ласка, скільки тут вишивки, так, скільки роботи над цією сорочкою. Так. Гарні схеми. Ось тут як позначаються шовчики, шви цирка, клас. Ось. Дуже цікава книжечка. І білі та писані сорочки. Це якраз те, що мені потрібно, бо в мене переяславська сорочка біла по білому, так, і ця черкаська сорочка, там теж білі техніки, ну і червоно-чорненьке теж, звичайно, є. О, тут і сама книжка вся чорно-біла. Клас. Тут, бачите, фрагменти, дубові листочки, вирізування, чоловіча сорочка, краса, писані сорочки, писані сорочки. О, дивіться, яка краса. Чоловічі писані сорочки, вау, клас. Це щось таке, як, знаєте, як бекстічем вишивається. Ніколи ще таким сорочки не вишивала. Ну, здається, воно дуже гарно буде. Так, все, книжки чудові, буду пізніше більш детальніше розбиратися. Клас. Задоволена я. Так, наступна покупочка з магазину Лелітка. Тут повинна бути, бачите, я ще нічого не розпаковувала, і мама <laughs> відправляла, теж нічого не розпаковувала. Так, тут тканинку я замовляла. Так, це тканинка і ножнички. Так, тканинку я поки... Так, Amazon, Count 36, розмір 2 метри я брала, і ножнички. Я побачила в них рекламу. Так, давайте я заховаю цих ножничок, саме як для вирізування. Тут ось вам хочу, чи бачите, такий гостренький тут і вигнутий такий кінчик ось. Золоті, клас. Цікаво буде спробувати як. Це я саме для вирізування. <coughs> Так, ще раз постережу, ні, більше нічого нема. Так, тут тільки тканинка. Так, закриваю. Так, головне, що цю бобіночку зберегти. І ось, дівчата, що почалася ця вся покупка в магазині, так, в Лелітці, це їхній різдвяник. Тільки я побачила, що він вийшов, я відразу замовила і, ну, довгенько чекала, так, поки воно до мене дійшло, але яка це краса. Вже багато хто і повідшивав, я бачила в Україні. І Марія, вибач, вже відшила, в неї вийшло відео, як оформилася ця робота. І а хто ще? І, мабуть, візерунок Наталя на каналі Візерунок. Так, пані Наталя також, мені здається, його вишила. Вже дуже багато хто його вишивав. Так, зараз я, вибачте, що шаружу. Я не відкривала, я не знаю, що там всередині, боже, в мене ж мурашки по шкірі. Зараз разом подивимося. Ой, я навіть боюся відкривати. <gasps> Клас! Боже, яка краса! Дівчата! Дівчата, це щось з чимось. Лелітка, ми надихаємо. Боже, зараз сльози виступлять. <coughs> О, Боже, п'яльця. Так багато ниточок. Ось які. Які чудові. О, тут ще й магніт є, це класно, дуже класно. Чудовий органайзер, кольори такі приємні. Шерстяні ниточки. Вау. Бісер, пришивні елементи, боже, дівчата. О, яка це красива зелена стрічка, обожнюю цей колір. І я на такій самій стрічці, мені здається, вишивала свій борщівський язичок. Обожнюю цей колір, це Мурана. Обложена вже, боже, клас. Яка краса! О, я в шоці. Нитковдягач різний, у мене такого ще не було. Клас. Фетр. Фетр такий м'якенький, щільний. Такий, знаєте, чимось схожий, як от пальто навіть роблять. І ось сама книжечка ця. Схема декору різдвяник. Мовчан. У мене є одна куплена схема від Мовчан, я її ще купляла давно, мабуть, ще півроку назад, чи навіть більше. Вони і прославились так, тим, і фішка Мовчан, що вони саме вишивка в них в пяльцях була.
Ну, я вам показувати тут нічого такого. Це все не буду, схемки не буду. Ось позасвічу вам, ось яка краса. Боже, обожнюю, обожнюю таку вишивку. А, ось таку я схемку, мабуть, купляла, мені здається, ось цю. Боже, клас. Я в шоці, дівчата, я в шоці. У мене немає слів, яка ця краса. Все складаю. Вау. Краса, краса, краса. Так, і це ще не все. Ще ось є в мене ось така коробочка. У мене все в коробочках. Так мама мені відправляла. Трошки коробочка ця мені порвалася, але дорога до Китаю далеченька, нічого, я підклею і все буде добре. Це від Craft Relax, це, якщо ви знаєте, Галина Нічна вишивальниця, так? В неї проходила виставка, і вони по мотивах так, отих старовинних речей, пані Галина робила рушничок. Я теж відразу побачила, відразу написала, щоб замовити. Так, зараз ми відкриємо. Мама відкривала, дивилася, бо я як тільки прийшло, кажу, щоб перевірили, чи все прийшло, чи ні. Так, спочатку почнемо. Дуже гарно було запаковано, я бачила відразу, так, як воно прийшло. Я не могла дочекатись, тому я вже сказала мамі, щоб мама відкрила і показала. Так, ось такий рушник, 1937 рік, створено на основі старовинного рушника село Шарпанці. Так, ось така краса. Так, схему я вам світити не буду. Ось це, я думаю, можна показати, як відшито. Краса. Галина Забавська, Первова. Ось. Покажу, я думаю, будуть не проти. О, краса. Краса. Так, це сам буклет. <coughs> Тканинка, так, це теж вже обверложена тканинка. Так, я цю коробочку відкладу. Так. Тканинка обверложена вже, класненько це. Буду вишивати. Не знаю, чи це буде як пасхальний рушничок, ще побачу, але потім пізніше побачу, так, як я буду вишивати таких багато класних елементів, зроблених своїми руками. Так, це сама схемка, я показувати не буду.
Ще стрічка. Так, це трубочка, це, мабуть, для створення китичок чи щось таке. Там є детальне відео, для чого все це. Так, ось візитка, Craft Relax, їхній інстаграм, так якщо подивитись. Ось так. І ось сама основна коробочка, так, пакетик сам із красою. Так, це ниточки на китички. Тут будуть китички, я теж буду робити з китичками. Це перле, мабуть, на підгин прутиком. 12-ка більш всього. І ось який моток класний, подивіться. Які класні яскраві кольори, обожнюю. І класні такі ці бабіночки. Клас. Так, дві голочки. Одна більша, одна менша. І це, мабуть, для того, теж, щоб в'язати китички. Клас, боже, я в шоці. Такі класні подарунки мені прийшли в цій посилці. Я дуже задоволена. Надіюсь, що ви теж задоволені цим відео, що воно вас надихнуло. Я вам показала багато краси і сама я надихнулася, бо в мене була велика перерва від вишивки, ми хворіли, я, син, слава Богу, вже я краще себе почуваю, син теж йде на поправку, тому я ж кажу, навіть я отримала цю посилку, не втрималась, захотілося мені щось взяти повишивати, і я навіть трошки повишивала, і це було перший раз за майже більше, ніж 2 тижні перерви в вишивці. Тому я надію, що вам це відео сподобалось, зарядило вас класною такою енергетикою і різдвяною енергетикою також, так, бо тут є цей чудовий відкрила. Так, нічого відкривати не буду, бо зараз я все перепутаю тут, так, зараз зроблю так, рушничок покладу в кадр. Надихнула вас і зарядила вас цією новорічною такою різдвяною атмосферою. Я задоволена своїми покупками. І знаєте, ви зараз, коли отримую посилку з України, думаю, так, потрібно ще щось замовляти. Я там вже замовила багато дуже магнітики від Інеси Handmade Helpers, так, але ще поки я кажу, ви поки не спішіть, робіть, в мене часу ось так дуже багато, поки я буду відправляти наступну посилку. Я там замовила різдвяні магнітики, можливо, ще замовлю якісь і весняні, Бо чим більше дивлюся вишивальний YouTube, дивлюся, скільки всякої краси в дівчат, і самій хочеться так цим всім запасатись і купляти. Так, щось така краса. Будь ласка, пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося з моїх покупочок, і що ви хотіли так побачити, що я почну перше відшивати. Так, що ви хотіли якнайшвидше побачити. Боже, краса, це просто нереально. Мабуть, я цю Україну сьогодні почну. Чи може... Ні, мабуть, все-таки цю Україну я сьогодні розпочну, хоча побачу. Клас. Задоволена я своїми покупочками. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі. Люблю, цілую вас і бережіть себе. Слава Україні!